Всім привіт! І в цьому відео буде рум-тур по моїй хаті у Аватар Ворлд. Відразу попереджаю, що у мене не зроблено все в кольорах, які мають бути. Я ще буду змінювати, тобто, прикладу, стіни, меблі, вони не в тому кольорі, які повинні бути. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Перша кімната у нас буде це кімната Клавдії. Тут у неї багато речей понаставлено, везде багато речей. Це не бардак, це у неї так буде завжди. Взагалі ліжко мало бути ось там, де шафа з прикрас, але потім я вирішила його поміняти. Наступна кімната у нас буде це ванна. Е, так як я казала, кольори ще не понаставлені, а у ванні воно тим більше. Тут кольори не зовсім не такі, як мають бути. Воно має бути в темних кольорах і в світлому білому. Тут стоїть така поличка, така, не знаю, як назвати, міні-столик стоїть, на якому речі це речі, які я буду ще розставляти по кімнатах, тому що я не переставляла кольори, які мають бути, і не, е, і не переставляла речі усі. Далі наступна кімната у нас буде це татова спальня. Тут у нього не зовсім кімната, тут він просто спить, поки мама вагітна, то вона на другому поверсі з Мішелью та Давидом, а тато спить на третьому поверсі, щоб Клавдії не було самій страшно на третьому поверсі спати. Тому він поки що спить тут. Я йому, можливо, ще поставлю стіл, але я ще не знаю де. Може, він просто буде десь в якомусь місці писати, якщо йому треба буде, десь на вулиці або на кухні на столі. Ну і на цьому я, напевно, буду закінчувати першу частину. Наступна частина буде з другим поверхом і третя частина буде з першим поверхом, тому чекайте. Всім дякую за перегляд, до побачення!